Пейзаж під настрій презентував художник Василь Данилюк. Виставка прикарпатського майстра пензля експонується в одному з арт-кафе Івано-Франківська. Митець представив майже три десятки авторських робіт. Всі полотна – результат пленерів, до яких долучався художник за останні чотири роки. Василь Данилюк використовує техніку олійного живопису. Більшість експонованих картин – пейзажі. Це природа та архітектурні сюжети. Здебільшого краєвиди Закарпаття, Поділля, а також околиці Івано-Франківська. Василь Данилюк зізнається, раніше був шанувальником французьких імпресіоністів. Це значною мірою вплинуло на його творчість. Все, що треба митцеві для написання картини, це сісти у власну автівку та помандрувати до мальовничої місцевості.
Їдучи по дорозі чи по якихось е, пагорбах, я зупиняюся тільки тоді, коли моє око на чомусь зупинилось конкретно. І це яскраве, воно може бути до півгодини, може навіть кілька, ну, п'ятнадцять хвилин. І за цей час треба от схопити оцей момент. Тоді робота така виходить досить жива і яскрава.
Василь Данилюк зізнається, іноді на живопис не вистачає часу. В буденному житті має власний бізнес, займається дизайном інтер'єру. Найбільше задоволення приносить написання картин на природі, адже тоді художником та пензлем керують емоційні враження і відчуття.
Інше діло, коли людина бере з інтернету чи з книжки якусь картинку, п'є каву, спілкується з друзями, сидить в Фейсбуці і малює на протязі, тобто виконує роботу на протязі там кількох днів. А це робиться за півгодини, не більше, хлопці. Це до, до години і вже немає що робити.
Полотна Василя Данилюка професійно оцінює майстер художнього текстилю, професор Прикарпатського університету Богдан Губаль. Йому імпонує компактність та композиція самої виставки, а пейзажі з-під пензля художника вважає тонкими та ніжними.
Він дуже добрий колорист, дуже е, вміло поєднує е, кольори, особливо е, чує е, дуже пору року. Е, в нього пора року така своя, своє бачення, своє відчуття. От, е, приємно, що він цікаво бачить архітектуру. Дуже багато в нього архітектурних пейзажів, особливо пам'ятник архітектури е, Карпатського регіону, міського пейзажу.
Далі Василь Данилюк має намір зайнятися портретизмом. Також серед творчих задумів митця працювати у жанрі ню – це малюнки з натури. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.